Є така команда, за яку ми всі підемо. Нива, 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 то єдиний клуб для нас. Нива, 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 назавжди в наших серцях. Місті, що над Бугом, де козацький дух живе. Є така команда, за яку ми в бій підем. Нива, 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 то єдиний клуб для нас. Нива, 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 назавжди в наших серцях. Місті, що над Бугом, де козацький дух живе. Є така команда, за яку ми в бій підем. Нива, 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 то єдиний клуб для нас. Нива, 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 назавжди в наших серцях.